Єдиним державним реєстром виконавчих проваджень в Україні є Автоматизована система виконавчого провадження, або скорочено А С В П. Якщо ви хочете дізнатися інформацію про своє виконавче провадження, переходьте на офіційний сайт Мін'юсту. На головній сторінці у полі «Реєстраційний номер В П» вводимо номер вашого виконавчого провадження. Цей номер вказаний у постановах, які ви отримали від державного або ж приватного виконавця. Після цього натискаємо «Пошук». Система покаже всі дані, які внесено до реєстру. Якщо ж номер В П вам невідомий, ви можете виконати пошук за прізвищем, ім'ям та по батькові. Вводимо дані у відповідні поля і натискаємо «Пошук». Бачимо всі виконавчі провадження, що відповідають введеним даним: номер А С В П, боржник, стягувач, дата відкриття та інші деталі. Якщо система показала занадто багато збігів, вкажіть дату народження. Це допоможе отримати точну інформацію. Окрім загальної інформації, на сайті А С В П є ще одна важлива функція – доступ сторін до виконавчого провадження. Тут ви можете отримати повну інформацію щодо своєї справи. У полі «Реєстраційний номер В П» введіть номер виконавчого провадження, а в полі «Ідентифікатор доступу» ваш особистий ідентифікатор. Ідентифікатор доступу можна знайти у паперовій постанові про відкриття виконавчого провадження або у додатку «Дія» у вкладці «Виконавчі провадження». Відкрийте потрібну постанову, і в ній буде вказаний цей код. Після введення номеру виконавчого провадження та ідентифікатора доступу натискаємо «Пошук». На екрані з'явиться повна інформація про ваше провадження, усі постанови в його межах, а також інші документи, наприклад, заява про відкриття виконавчого провадження або виконавчий напис нотаріуса, якщо саме він був підставою для відкриття виконавчого провадження. А С В П – це офіційний державний реєстр, де кожен громадянин може безкоштовно перевірити себе на наявність відкритих виконавчих проваджень та ознайомитись з усіма документами по справі. Не користуйтесь сумнівними комерційними сайтами, перевіряйте інформацію тільки через офіційний ресурс Мін'юсту.